А ось ці шльопки можеш взяти. Вони тобі геть підходять під твій образ. Ага. Прикольні. Зачекай, ну, в мене такий же самий топік від купальника. Ого. Я ще буду брати сумочку і телефона. І ще малих телефона. Ну, багато всього. Вже можемо вдягати піжаму, в принципі, ти лучше вдінь піжамку. А, ну окей. У нас, кстати, однакові піжамки. Угу. Однакові. Так, ну давай в цих шльопках підемо. Окей, я пішла. Я також. Так, ти вже скільки хвилин чистить зуби? Я чищу всього чотири хвилини. А я три. М, Ти запомни тільки, чим довше чистиш зуби, чим, чим вони біліє. Ага. Да, я пам'ятаю. Малявки, виходьте вже, ви вже там чотири хвилини. Могли ви вийти вже, тому що ви дві хвилини чистите зуби, а останні дві хвилини вмиваєтесь. Ну. Неправда, ми чотири хвилини чистимо зубки. Ага. Малиші, виходьте вже. Добре, зараз. Ти воду не включив. А, да? Бирай свої щітки. Угу. Як ми все-таки довго їх чистили вони. Це моя подлузка чистила. Це я почистила. Я також. Так, водичку включаємо. Сніданочок, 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 сніданочок. М'ячик. Дівчата і хлопці, будь ласка, не ссорьтесь, якщо бачите, що, що каша, точніше друге блюдо, лежить тільки у малих. Я не спіла поставити. Так, зараз я ще поставлю старшим і малишу Саші. Я вже з'їла кашу. Я також. Дуже смачна, Ліс, попробуй. Угу. Ммм, реально смачна. Ну, така собі на троєчку. На троєчку, на троєчку. Ммм, вкусняшка. Ням-ням-ням-ням-ням. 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 А тлуги хтось попробував? Ой, огірочки. А там ще хлібчик знизу.